Криптовалюти, просто збільшуючи їх кількість, не торгуючи? Ну, це дуже просте питання. Але як виявилось, що не всі його знають. Ситуація полягає в тому, що а, більшість людей думає, що потрібно завжди торгувати двадцять чотири на сім, щоб заробляти там криптовалюту. Я сам колись думав, ну там ще коли починав криптою займатися, да, це дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, що збільшить іменно кількість монет, мені треба так проторгувати. Тобто там купив подешевше, продав подорожче. Потім опять купив подешевше, вже більшу кількість монет, а продав подорожче, більшу кількість там ю ес ді ти отримав. Да? І таким чином, типу, але ринок зараз такий, ну, unreal складний, навіть профі-трейдери втрачають великі кошти. А, але це можна робити без проблем, взагалі дуже просто. Є така штука, а, як стейкінг. Що таке стейкінг? Це тип роботи блокчейну. Тобто є блокчейн Proof of Work, біткоін працює Proof of Work за допомогою там майнінгу. Да? Тобто люди витрачають енергію, щоб добувати нові біткоїни або підтверджувати транзакції. А, і ці, і вони ставлять на це там обладнання типу ASIC майнери і так далі. У випадку Proof of Stake stake, е, блокчейну, да, типу консенсусу, то ми маємо ситуацію, що люди голосують не обладнанням, а грошми у вигляді монет. Тобто, наприклад, там, у вас є там тисячу монет, ви засовуєте їх в стейкінг, і за допомогою цього, там, чим більше цих монет валідатора проголосували, тим більше вірогідність, що він винайде новий блок, а також буде ділитись комісіями за підтвердження транзакцій. Ось ситуація дуже проста. І на цьому заробляють як валідатори, так і стейкери. Тобто стейкер там голосує а, за валідатора, голосує чим? Грошми, стейком, да? Своїми монетами. Він, е, він відправляє, делегує свої голоса на ці монети а, валідатору, і після цього валідатор а, вже там повертає за винятком деяких комісій. Валідатору теж не дурні люди, тому що валідувати потрібно ноду тримати. Ноду тримати — це ну, платите там за хмарне зберігання або ваш особистий сервер, а, ви запускаєте. Але суть в тому, що це банально простий, найпростіший метод заробляти в крипті. Тобто, якщо б я що я порадив новичку, да, з чого почати? Со стейкінга, со старта. Не треба торгувати. Зайшов на біржу, завів гривню, купив там Dota, ATOM, Solana і так далі і тому подібне, вивів на гаманець на trustwallet. Я все, всі гаманці все покажу сьогодні. І все, ти займаєшся своїми справами, а кіль... монетки просто увеличуються в кількості.
Там є ще така штука, складний процент compound, я про це пізніше розкажу. Так ось, вроді з принципами, як це все працює, ми з вами розібралися, але давайте перейдемо до а, конкретно, який же ж проект е, вибрати, да, для стейкінгу і так далі. Ну і ви, звісно, на екрані бачите, що це Космос, це номер один проект, який дійсно показав себе з точки зору а, функціонування без жодних проблем, без жодних заминок. Ну просто капець. Я просто розповім, що є в деяких проектах Problem System. А, але Космос показав себе дуже гарно. В першу чергу про сам блокчейн. Ну, тут просто очманіти. Чому очманіти? Тому що на цьому блокчейні, це дуже популярний блокчейн, і саме на Cosmos S D K побудовані інші блокчейни. Які блокчейни побудовані на Космосі? Це у нас і Agoric, і Dymension, Babylon, Alchemy, Story, Cosmos, X P L, X, е, е, потім Polygon, B N B на цьому построєно, а потім Celestia, Cronos, тобто всі топові блокчейни побудовані, публічні блокчейни, не приватні, не для когось там секрет і так далі, а саме публічні блокчейни побудовані на Cosmos S D K. Це показує те, що а, проект, ну, просто Unreal використовується. Ну, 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 ви розумієте, що якщо на цьому блокчейні будуються інші блокчейни, це не форки, а там ти розбудовуєш власну систему, власну е- економіку, е- токеноміку, вірніше. Ну, на цьому блокчейні роблять всі топові проекти. Але все круто, топовий проект, в нього топові інвестори, топове ком'юніті, крута команда розробників. Вон, бачите, є команда, ой, карта на дві тисячі двадцять шостий рік, що там буде робитись і так далі. Тобто, ну, все чітко розписано. Але коли я заходжу дивитись на графік космоса, я хочу плакати. Друзі, оце у нас, дивіться, ми вже чотири роки в такому дніще. Ну просто капець. Ну, просто дно, щоб ви розуміли, я там в попередніх відео розповідав. Я закуплявся в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, десь жовтень, листопад і далі. І оце весь цей рік також закупався. Ну тут я такий був довольний. Я, в мене середня точка від чотирьох до шести баксів була. Отут. Виросло на дев'ять, десять, да, там круто було, а зараз по два шістдесят три. Ну, трішки страшно, коли в тебе мінус сімдесят відсотків до депозиту по цій монеті. Але, але, якщо, як я казав в попередньому відео, там лінк буде зверху на нього, якщо є чітка стратегія і ви слідуєте цю стратегію, все можна перечекати. Вже в мене по депозиту мінус п'ятдесят відсотків, тобто плюс двадцять відсотків. Я впевнений, що найближчим часом, ну, там, весною ми вже вийдемо в нуль. <laughs> Да? Е, криптани радуються, що виходять в нуль, це дуже класно. Це буде дуже-дуже круто. Я впевнений, що всі YouTube-канали, TikTok, Інстаграми, Телеграми будуть кричати про те, що я вийшов в ноль, люди, це так класно. Так ось, я впевнений, що все буде добре, тому що, по-перше, ну, пружина дуже довго зжимається, дуже довго зжимається. Я думаю, простріл буде. Я вже в попередніх відео казав по цілі. Якщо Total три капіталізація буде на два і чотири лярда, на два і чотири лярда, да? Отут десь, то я за допомогою штучного інтелекту прорахував, прорахував, що ціна ATOM, ціна ATOM буде, ну, попередні хаї ми будемо мати там п'ятдесят-шістдесят баксів. Ну, це мої такі цілі. А, але, ну, скажу чесно, поки, поки оце туди-сюди, тобто тут я довольний, я майже три ікса заробив, а тут я трішки <laughs> мінус два ікса зробив. Ну, буває таке. Але весь оцей час, рік часу, вже більше року часу, я отримував кожен день гроші. Гроші, гроші, гроші. Тобто я отримав винагороди за стейкінг. Які ж винагороди я отримав? Дивіться, є сайт Staking Rewards, і воно пише аж до двадцяти річних, щоб ви розуміли. Ну, реально, я покажу реально, які я отримую відсотки. А тут до двадцяти річних. Тут можна навіть по калькуляторі порахувати. А, якщо там, наприклад, можна в доларах, да, якщо ви засунете тисячу доларів, да, скільки ви за рік отримаєте? двісті сім баксів. Ну, це просто космічний процент, але я потім реально покажу. А, розкажу, як відбувається стейкінг, що тут робиться і так далі. Є такий гаманець, дуже популярний, власники біржа Binance. Гаманець називається trustwallet. Я через нього стейкаю, можете офіційно користуватись гаманцем Keplr і шукати валідаторів з таким, таким прибутком. А, але суть в тому, що мені подобається, я довіряю, поки що довіряю trustwallet, хоча в минулий там місяць була інформація, що а, дійсно trustwallet хакнули, але trustwallet браузерний extension, тобто для там Chrome, Opera і так далі. Але а, мобільні гаманці там все окей. Я взагалі кажу, в майбутньому, там, якщо треба тримати великі кошти, то тримайте кошти на апаратних гаманцях типу Ledger Nano X. Там з Bluetooth Nano X, там дуже класно підключається, дуже крутий гаманець.
А колись зніму в майбутньому ролик про це, хоча інформація вже є в телеграм-каналі, лінк в описі профіля. Так ось, по стейкінгу є гаманець trustwallet. Тут ми можемо під шістнадцять річних реальних, ну тобто, що я казав, і заробляти кошти. Ситуація дуже проста. Купили монети на біржі, на Binance той же самий, чи Bybit, неважливо. Перевели на гаманець trustwallet, нажали кнопочку Stake, ввели суму, вибрали валідатора на рахунок валідатора. Я рекомендую валідатора, українська компанія. Щас. Щас, отут ми знайдемо. Ой, Validators. Providers, провайдери. І тут ми знайдемо компанію Everstake. Це команда має українське коріння. А особисто знаю, ось Everstake. А в них в управлінні більше п'яти лярдів, це по нинішньому курсу, більше п'яти лярдів. Їм довірили як валідатору п'яти лярдів активів, там різні в них активи, там можна подивитися на їхньому сайті. Я зараз покажу. Вони валідують дуже багато монет. Зараз я там покажу стейкінгу. І вони там Ефір, Solana, Aptos, Polygon, Cosmos, Sui, Wormhole, Tezos, Icon, Cardano, Near, Chainlink, Multiverse X, Volta Neo, Axelar, типа Lido Finance, Celer, Celestia. Ну, щоб ви зрозуміли, Sia, Injective Protocol, ну просто капець. Ну, тобто їм капець як довіряють. Ну, тобто, ця команда перевірена роками, реально роками. І без проблем можна їм довіряти і вибирати їх як валідатора при стейкінгі ATOM. Так ось, ви там застейкали, а, і все. На, і сразу через двадцять чотири години, через двадцять чотири години у вас одразу ж іде нарахування прибутку, там, так як я писав, шістнадцять річних в ATOM, в trustwallet. шістнадцять річних, тобто вложили тисячу монет, на наступний день получили нуль чотири монети. Вложили там десять тисяч монет, получаєте по чотири монетки в день. Типа. Да, уявіть, коли курс буде п'ятдесят доларів, чотири на п'ятдесят, це у нас скільки? двісті баксів, чотири на п'ятдесят, двісті баксів в день ви будете заробляти, ну, звісно, там треба подочекатися цього періоду. Але на даний момент це, ну, по десять баксів в день, грубо говоря, да? По дві з половиною монети, чотири на два з половиною, це десять баксів. десять баксів в день ви можете на пасиві отримувати взагалі без проблем. Тому, друзі, я рахую, Це моя особиста думка. Зараз дуже гарний момент, щоб купити ATOM і стейкати його до того моменту, поки він там відросте, і поставити в мене, я ж кажу, в мене свої цілі, коли я його буду продавати. До речі, на рахунок продажі. Коли ж ви стейкаєте монети, там є е, період. В ATOM двадцять один день, коли от ви нажали, ви забрати зі стейкінгу, unstake, да, кнопочка буде в trustwallet. А, там буде, а, тут є коротка інструкція, як і валідатора, і т д і т п вибрати. Є відео також інструкція. А, і, до речі, в нашому телеграм-каналі в закріпленому повідомленні є пі ді еф-документ, називається Staking Navigator. І в ньому розписані детально три монети, три монети, не токени, а саме монети, три блокчейни, в яких можна стейкати, і там покроково інструкція, там є описані причини, чого обрані ці монети. Так що забирайте безкоштовний пі ді еф-ник, без вірусів, не переживайте. І мене в крипті давно всі знають, так що тут можна не переживати. І этот, і там вибрати собі інструкцію. От і все. Тобто магія існує в плані того, що можна заробляти крипту, не торгуючи. Але, ну, потрібно ще розуміти ризики. Ризики, ось, це ціна. Вона або вверх, або вниз, або вверх, або вниз. Ну, є велика тенденція, що ми не вниз підемо далі, а можемо вверх відскочити. Коли це буде? Ну, я сподіваюся, там, в жовтні двадцять шостого року, перед виборами в США. Я думаю, Трамп буде накачувати ринок грошми, там якраз і кью і почалось, і еф ер ес друкує ліквідність і так далі. Тобто є велика вірогідність, що ми заработаємо, да? Будемо заробляти кошти, і поки ми чекаємо е, при досягненні нашого цінового діапазону, да, по атому космос, то можна заробляти криптовалюту, не торгуючи, просто роблячи стейкінг. І unstake двадцять один день, через двадцять один день ви забираєте свої монетки, і таким чином потім можете продати. Друзі, чесно скажу, тема цікава. Я хочу створювати локальне живе стейкінг ком'юніті, і щоб люди, ну, заробляли кошти. Це моє основне бажання. А коли люди будуть заробляти кошти, відповідно, і я буду заробляти кошти. А можна, не продаючи ніякі курси, ніякі віпки і так далі і тому подібне, просто монетизація YouTube плюс реклама. Це дуже проста схема. І не потрібно бути таким яким-то генієм, супертрейдером. Просто діліться життєвим досвідом. От я реально ділюсь зі знайомими своїм життєвим досвідом в, при роботі з криптою. І потім можна це все монетизувати на ютубчики, тіктоки, інстаграми, рекламки і так далі, тому подібне. Тож, аналізуйте, заробляйте і підписуйтесь на цей YouTube канал. Всім гарного дня!